вісімнадцятий всеукраїнський волейбольний турнір відбувся в Івано-Франківську. За спортивну першість пам'яті Богдана Завальського змагалися жіночі команди з шести областей України. Ігри відбувалися на спортивних манежах трьох місцевих навчальних закладів. З дванадцяти очікуваних команд до обласного центру Прикарпаття завітали десять. Відмову від участі у змаганнях організаторам пояснили фінансовою скрутою.
Пригадуємо з ностальгією ті роки, коли Єнакіїв була з нами, і Дніпропетровськ, коли Чернівці могли бути, і з Києва були потужні команди. Ми віримо, що всі ті команди, і Польща не буде боятися, бо в нас все встановиться, і мир настане, і буде міжнародний.
Турнір проводиться майже двадцять років поспіль і приурочується пам'яті тренера Богдана Завальського. Будучи керівником фізичного виховання в коледжі технологій та бізнесу, він створив жіночу волейбольну команду. Його вихованки здобували першість на республіканських турнірах. Коли ж Богдана Олексійовича не стало, його товариш Віктор Кавчук продовжив спортивну справу колеги.
Одне покоління за другим поколінням, я так спостерігаю за ці вісімнадцять років, приходить у волейбол, любить цю змістовну і цікаву гру. І я вважаю, що воно буде гарним таким підґрунтям, основою здорового способу життя молоді.
З року в рік всеукраїнський волейбольний турнір серед жіночих команд сприяє не лише вдосконаленню спортивної майстерності. Змагання відкривають нові горизонти спортивної дружби між навчальними закладами різних регіонів України і близького зарубіжжя.
Дуже сильно здружилися з дівчатами з Польщі. Ми до них е, приїжджаємо на турніри. Е, Вони нас запрошують переважно це так в травні місяці, завжди до них приїжджаємо, дуже подобається нам, дуже привітно нас приймають. Також ми дуже раді бачити їх з нами.
Організатори змагань мають намір розширити представницьку географію всеукраїнського турніру і сподіваються, що він заслужено отримає статус міжнародного. Мар'яна Гринечко, Андрій Українець. Новини на вежі.